План командування УГА передбачав знищення сполучення Львова з Перемишлем і мав три етапи. На першому етапі корпус полковника Грицька Косака мав зайняти залізничну лінію Львів-Перемишль. Опісля другий корпус Мирона Тарнавського повинен був визволити Львів. Третій етап мав завершитися звільненням Перемишля і виходом на лінію річки Сян. Атаку здійснювали із напрямів Судової Вишні, Городка та Львова. Загальна кількість бійців 11 тисяч. УГА успішно наступала, бійці змогли прорватися до залізниці Львів-Перемишль. Після цього вони перервали залізничне сполучення й телефонний зв'язок та захопили Вовчухи. Однак, на жаль, у цей момент українців підвела світова спільнота.
105 років тому не було такої єдності світової спільноти щодо подій і щодо української незалежності, як є зараз. І була сформована державами Антанти місія Бартелемі. Ця місія провезла до Львова не тільки харчі для мешканців міста, а й провезла і набої, провезла також і зброю.
Вовчухівська офензива через несприятливі зовнішньополітичні обставини і прорахунки командування, попри проявлений героїзм стрільців і старшин, завершилася невдачею. На вимогу найвищої ради країн Антанти просування частин Галицької армії було зупинено. Через декілька місяців, у липні 1919-го, територію ЗУНР окупувала Польща.